Вітаю всіх, друзі. Дуже багато розмов зараз з приводу того, коли ж закінчиться війна, коли закінчиться активна фаза війни. Всі щось говорять, всі щось прогнозують. Гордон говорить, що з листопада місяця все закінчиться. Яценюк просто вщент його розбиває, говорить, які перемовини з Путіним, яке закінчення фази війни. І точні прогнози щодо закінчення чи призупинення активної фази війни між Росією та Україною у 2024 році робити, друзі, дуже-дуже складно, оскільки на ситуацію впливають багато чинників, включаючи політичні, економічні та, звісно, там, військові аспекти. Дуже багато експертів та аналітиків припускають, що конфлікт може продовжитись, оскільки значні стратегічні та територіальні інтереси обох сторін поки що залишаються, на жаль, невирішеними. Крім того, тут хотів би я відмітити особливо важливу роль відіграють постачання зброї та фінансова підтримка сторін від міжнародної спільноти, що може як затягнути, так і прискорити вирішення відповідного конфлікту, залежно від політичних змін у країнах-партнерах. Наше відео сьогодні про це і мій аналіз у перспективах закінчення, ну, як мінімум, активної фази війни. Вітаю всіх! Якщо говорити про аналіз від мене можливого припинення чи призупинення активної фази конфлікту між Росією та Україною у 2024 році, тут потрібно розглядати кілька ключових аспектів, що впливають суто на динаміку війни. І основні фактори включають політичні та економічні інтереси сторін, внутрішні процеси як в Росії, так і в Україні, позиції міжнародного співтовариства та можливості військового результату. І тут перший аспект, про який я не можу не сказати, це політичні та військові інтереси сторін. Обидві держави, Росія і Україна, ну звісно, що і Росія, і Україна зацікавлені у досягненні своїх цілей, які значно між собою різняться. А ми, українці, прагнемо відновити контроль над територіями та домогтися незалежності у вирішенні внутрішніх та зовнішніх питань. Росіяни, у свою чергу, мають низку стратегічних інтересів, включаючи безпеку своїх кордонів, вплив на пострадянський простір та захист своїх політичних позицій. Якщо говорити конкретно про позиції сторін, вони залишаються, на жаль, непримиренними, що робить складне політичне врегулювання. І обидві сторони займають жорстку позицію, що збільшує ймовірність довгострокового конфлікту, оскільки сторони поки що не готові до компромісів. А може, вони цього і не хочуть. Ну, це окрема розмова.
Я не можу не сказати про вплив міжнародного співтовариства. Західні країни значно впливають на перебіг подій, поставляючи Україні зброю та фінансову допомогу. І оцей дуже важливий фактор має як позитивний, так і негативний ефект для врегулювання з одного боку підтримка, яка посилює обороноздатність України, а з іншого боку робить сторони менш сильними до переговорів. Якщо Сполучені Штати та країни ЄС продовжать посилювати санкції проти Росії та чинити тиск на російське керівництво, це може призвести до внутрішніх змін в Росії. Ну, я сподіваюся на це. Ну, при цьому всьому, звісно, міжнародне співтовариство вже стикається з наслідками тривалого конфлікту. І економічні складнощі, там, якщо брати дефіцит ресурсів та зростаюча інфляція в Європі, то воно все посилює заклики до врегулювання конфлікту дипломатичним шляхом, що може, зрештою, нарешті змінити підходи до підтримки України або посилити дипломатичний тиск на обидві сторони. Якщо говорити за економічний тиск на Росію, таке можливо, економічні санкції проти Росії продовжують діяти. Але Росія адаптувалася до частини обмежень, розвиваючи співпрацю з іншими країнами, такими як Китай, Індія та Близький Схід. У той же час тривалий конфлікт потребує значних ресурсів, що в довгостроковій перспективі може позначитися на економіці та соціальній стабільності всередині країни. Якщо економічне становище значно погіршиться, це може змусити керівництво Росії переглянути свої пріоритети або, в кращому разі, піти вже на певні поступки. Сподіваюся. Ну, я не можу сказати про внутрішню політичну ситуацію в країні, яка теж впливає на майбутні перемовини чи перспективи закінчення активної фази війни, що країни якось між собою домовляться. Україна, розумієте, вона стикається з економічними та соціальними наслідками війни, включає високий рівень інфляції, руйнування інфраструктури та втрату трудових ресурсів. Не можу не сказати про внутрішньополітичні зміни чи тиски з боку населення, ну, вони можуть вплинути на підхід українського керівництва до переговорів. Однак поки що українська влада демонструє тверду, тверду позицію, орієнтовну на відновлення територіальної цілісності України. Ну, а які ж можливі сценарії розвитку подій, як ви думаєте? Я вам зараз розкажу. На жаль, це може бути дуже-дуже такий затяжний конфлікт. Найімовірніший сценарій, якщо сторони не досягнуть компромісу і підтримка західних країн зберігатиметься. Ну, це призведе до довгострокового виснаження ресурсів обох сторін і, можливо, поступового переходу конфлікту на менш активну фазу. Заморожений конфлікт. Таке теж може бути, сторони можуть прийти до тимчасової зупинки бойових дій та замороження конфлікту, як це відбувалося у Придністров'ї чи на Донбасі до 2022 року. І це може статися. Це може статися, якщо обидві сторони вичерпають ресурси для активної війни і тиск світової спільноти зросте. Чи може тут в цьому випадку бути політичне врегулювання? Найменш ймовірний сценарій з огляду на поточні умови. Однак можливої за значної зміни внутрішньої ситуації в Росії чи Україні та посилення міжнародного тиску. Який підсумок? Підсумок, дуже коротенький. Прогнозувати завершення активної фази конфлікту у 2024 році складно, дуже складно через безліч непередбачуваних факторів. Однак, якщо нарощувати економічний та політичний тиск, а також зміну у розстановці сил, то впевнений, можливо щось зрушити в бік мирного врегулювання та чи тимчасового замороження конфлікту. Такий підсумок, простенький, коротенький, але, знаєте, зараз сказати, люди втомилися від війни, а хлопці не втомилися від війни в окопах. І коли хтось починає тут в тилу розказувати, що він втомився від війни, не знаю навіть, що йому відповісти. Краще подумайте про хлопців та дівчат, які втомилися в окопах, а яких вже немає з нами, які вже загинули за державу, за нашу незалежність. Тут дуже багато питань. Отакі підсумки, отакі перспективи замороження майбутнього, можливо, замороження конфлікту чи активної фази війни між Україною та Росією на сьогоднішній день, який я бачу. Та дуже б хотілося, щоб обидві сторони домовилися. А про фактори, які на це будуть впливати, я вже сказав вище. Пишіть ваші думки з цього приводу, друзі, ще більше думок та інформації на моєму Telegram-каналі Федоров Real News. Я дуже вдячний всім, хто підписаний на мій канал Андрій Федоров Голоса Душі, за ваші вподобайки та коментарі, які дають можливість алгоритмам YouTube просувати мої відео та дивитися їх українцям, які живуть в Україні та за кордоном. Дякую всім, друзі. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але ця війна нам дається дуже великою кров'ю, та велика біда. Отож, слава Україні, слава нації, слава Збройним силам України. А на сьогодні все. Отож, доброго вечора. Ми з України.